Це Девенте, сьогодні ми граємо в Toilet Tower Defense Roblox. Ну, сьогодні я вам покажу, як фармити досвід. Тому що вийшли нові ранги, Endless Rank. Тут оці от штуки. Я сьогодні вам покажу, як його фармити. Скоро проходити оці от. Ну, я ще буду краще знаходити. Ну, для першого часу я знайшов 15 хвилин плюс 350 400 досвіду. Так що дивіться. Нам треба мати Санта TV Man, це фарма, фармилка. І Ліпрекона. Ліпрекон теж нам потрібний. Якщо хочете, можна взяти діджея, але це не обов'язково, я без нього покажу. Так. Заходимо в Toilet Fortress, ну, Endless Mode. Спавнимось і з самого початку розставляємо просто своїх сант. Раз. І autoskip ставимо зараз. Просто на автоскіпі. Ці най проходять. Ставимо, просто ставимо сант зараз. Як по-моєму, це один з самих ефективних способів. Зараз просто чекаємо. Зараз на наступну хвилю вже можемо поставити ліпрекона. Нам його треба поставити от сюди. Так. Ставимо і просто чекаємо поки. Йдемо вкачувати свої ферми. Він дефне до 10 хвилі. Просто вкачуємо ферми.
І чекаємо. Так, вже от 10-та хвиля. Зараз просто його разок можна вкачати. І йдемо знову качувати ферму. Він легко виграє боса, а ми віддихаємо. Він легко це все дефає. Так, вкачуємо. Давайте, щоб йому не було одиноко, поставимо сюди ще одного ліпрекона. Вже наперед, щоб він спереду вже бив. І йдемо знову вкачувати ферми. І це поки їм все легко. Зараз треба буде це вкачати. Пам. І знову ферми. Так, вони поки це все легко роблять, ми віддихаємо. У нас вже пішов мутант Тойлет. Вони його повинні дефнути. Ми вкачуємо останню нашу ферму. А вони його не дефнули. Так що нам потрібно розставляти по новій тактиці. Ну, вони його можуть вбити отут. І я зараз просто розставляю тактику. Перший, тут другий, тут Третій. Тут четвертий. Тут п'ятий. І так само з іншого боку. Так. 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 І останнього. От сюди. Ну, якщо у вас вже є перший level вкачаний, то ви можете ще одного поставити от сюди. Якось так. Якщо не маєте, це не обов'язково. І просто кожного по одному разу прокачуємо. Раз цього, раз цього. Пум-пум-пум. Кет біжить, но недовго біжить. <laughs> Так, знову. Прокачуємо тільки поки що цих. Тому йдуть, я йдемо. Оцих двох. Вони вже не аж таки потрібні поки що. Так. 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 Добре, я пішов прокачувати. Так, вже 38 хвиля. Я вже майже закінчую вкачувати їх на full. Лишився останній з цієї лінії. Ще лишилося двох цих будемо. Так. Зараз це вкачуємо.
Вже зараз гліч полетів. Ну, він не такий страшний. Він не може просто застопити ліпреконом. І це великий плюс. Йому зараз просто вже кранти. Якось так. Останнього ліпрекона лишилося почати. Пам. Да і просто зараз чекаємо. Я думаю, ми можемо навіть буде продати сант незадовго. І теж має бути підходити до кінцю, але вони ще тримаються. Ну, там буде хвиля, там, де вони вже не витримають просто. Добре, давайте я вже почну продавати ферми. Добре, ферми продав. І ставимо ліпреконів. Ну, це вже і так кінець, не знаю, на що я їх вже ставлю. Це просто. Так. І може ще трошки протримаємося довше, одна хвиля вже більше XP. Але я не думаю. Їм вже тяжко, це просто вже довго займе часу. От зараз буде 15 хвилин, як в грі, і почну я продавати. Добре, вже смислу нема просто чекати. Або є трошки навіть. Просто зараз 15 хвилин чекаємо, і я продаю всіх. Цього токсика вбити, щоб одна хвиля зарахувалась. Але це просто колосальний урон, дуже великий урон. Тут скільки? 16 на 20 тисяч. Ну, коротше, великий урон. І вже просто продаємо всіх ліпреконів. Продаємо всіх ліпреконів, лепреконів, я теж не пам'ятаю як. І просто кінець.
Я люблю мої гроші після того, як я продаю ліпреконів. Пам. Пам. 115 тисяч в мене. Чекаємо, поки вони дають. Але це от трохи нервує. Може, нам за нього хвилю зарахують. Я його краще вб'ю. І все. Продаємо. 50 хвиля, тут зараз вийде Smooth Giant, ну, цей от Giant Smooth Toilet. А вже його не потрібно. Просто чекаємо, поки оці дійдуть. І все. Давайте вже поскоріше. Оцей от Ультра Рокет. І. Пам. Скільки хвиль? Не знаю, не показую, скільки хвиль. А, 44 от. І давайте. Скільки? 16 хвилин. Получили 349. Якось так. Я ще, може, знайду якісь ефективніші, я ще зроблю з другом. З Цербером, як ви знаєте його. Я придумав приблизно як. І знімлю відос. Коротше, якось так. І приблизно, якщо 15 хвилин це 3, 400 будемо рахувати, то в годину це 1600. Так, 1600 XP на годину. Мій рекорд 78, але в минулому сезоні був 90. Так що це, ну, коротше, це був Дефенд. Сьогодні я вам показував, як фармити експу. Всім, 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 па-па.